Добре, крутись. Добре. Крутись. Молодець. Що ти зробив? Я.
Ой,
Ага, давай трошки допоможу. Ой-ой. Я
я посадив
поставив кеглі у кілечка.
кеглі у кілець.
А тепер крутимось в зворотньому напрямку і виймаємо ці кеглі. Виймаємо і ставимо поруч. Давай. Що ти робиш? Я виймаю.
Виймаю.
Ось так.
Я виймаю.
Угу. Крутись.
Я виймаю.
Я виймаю. Добре, ти прямо ж так. Я думала, що ти поруч поставиш. Я виймаю.
Я виймаю.
Так. Добре. Ой-ой, знов впали. Скільки кеглів ти вийняв? Я вийняв
Я вийняв 5 кеглів.
кеглів, да? А як було 5, Юля додає ще одну. Скільки стало кеглів? 5 і ще один, це буде
Буде 6.
скільки? 6, правильно. Допоможеш навести порядок?
Д.
Так, давай збирати. Дай мені, будь ласка, жовту кеглю. Жовту. Молодець. Так, угу. Дивись. Вставляємо в широку і заводимо до вузенької частинки. От так. Далі фіолетову.
Где фіолетово? Оце?
А як ти думаєш, це який колір?
А оце?
Оце, да, як баклажанчик, оце. Ні, не з тої сторони. Так, і заводь. Добре. Скільки ти вже поставив? Отут скільки?
1, 2,
Дві кеглі, да? А скільки залишилось? А скільки, почекай, скільки залишилось ще поставити? Порахуй. Зайчонок, порахуй, скільки залишилось? Зайка.
1,
Скільки їх залишили?
4.
4, добре.
Ра-та-та-та-та.
Так, тепер давай біленьку кеглю, білу.
А где Юля?
А от де біла? Ну, який білий колір? Це який? Оце, як сніг.
Помаранчевый.
Біла, як сніг. Давай. То яку ти ставиш кеглю на місце?
Білу.
Умнічка, синю.
Оце.
Синя.
А оце
Ну, оце, да, темно-синя. Так. А ще є така, якби світло-синя, можна сказати, блакитна. Де в нас блакитна?
какая?
Блакитна. Угу, давай, яку ставиш?
Блакитну.
Умнічка. І залишилась яка?
Зелену.
Умнічка. Став. То скільки тут кеглів зібрали? Сонце, скільки ми зібрали кеглів? Порахуй, скільки їх тут? Ти не запам'ятав? Ну, то порахуй. Зберем кілечка, на себе будеш вдягати, добре? Рожеве.
А
Рожеве.
оце не рожеве?
Зайка, який то колір?
Рожеве.
Ні, зайка, то синій, як море.
А,
Оцей колір, правильно, вдягай. Як ми придумали? Ось так, молодець. Червоне кілечко, червоне. Це яке?
червоне.
Умнічка, давай, вдягай. Жовте кілечко. <clears throat> Це яке? Синє кілечко. А це який колір?
Синій.
Ні, зайка. Як огірок, зелена, зелене кілечко. А ось це яке? Ось це яке? Те яке?
Зелене.
Ні. Яке ти взяв? Оце яке? Си.
Синє.
І залишилось яке? Зе. Залишилось яке? Зеле.
Зелене.
Порахуй, скільки кілечок ти зібрав. Можеш порахувати? Давай.
1, 2, 3, 4, 5.
Угу. Гарне довге речення. Я зібрав.
Я зібрав 5 кілечок.
Скільки? Кіле. Через один. Раз, два на цей не фіолетовий. Давай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Добре. А назад. Обережно. Раз, два. Молодець. І ставай на оцей рожевий. Ні, на підлогу не ставай. Бігом, бігом, бігом.
Ой, рожеве.
Не поспішай, не поспішай. Так. Так. Ну, майже.